Основи охорони праці в швейній галузі. До швейного виробництва допускаються особи, яким виповнилось вісімнадцять років, які пройшли медогляд і мають право виконувати роботу у цій галузі. Усі роботи мають проводитись після відповідного навчання, стажування, вступного інструктажу та безпосередньо первинного інструктажу на робочому місці. Ми виділили три основних напрямки, де потрібно бути найбільш обережними. Це ручні шви, машинні шви та вологотеплова обробка.
Техніка безпеки при виконанні ручних робіт. Перед початком роботи необхідно одягнути спеціальну форму. Халат, косинку, взуття з закритими п'ятами. Перевірте робоче місце. Переконайтеся, що воно відповідає безпечним умовам праці. Достатньо освітлене та чисте. Поверхня робочого столу повинна бути гладка. При виконанні усіх швейних операцій користуйтеся наперстком. Усі інструменти і пристосування – наперсток, ножиці, сантиметрова стрічка, кілочок, кравецькі булавки – зберігати у спеціально, спеціально відведеному місці, з правого боку від працюючого. Ножиці повинні знаходитись кільцями до працюючого. Передавати ножниці кільцями вперед, тримаючи за стулені леза. Леза ножиці тримати закритими. Стежити, щоб при роботі з ножницями пальці лівої руки не потрапили під їх леза. Не користуйтеся іржавою, гнутою тупою голкою. Забороняється виконувати ручні роботи поблизу обертових частин машинок, передавати предмети через працюючі машинки, захаращувати проходи до робочого місця, працювати без взуття, вдягатися або роздягатися в майстерні, на ходу або поблизу працюючих машин, вести сторонні розмови, які відвертають увагу, їсти під час роботи, захаращувати робоче місце зайвими і непотрібними речами, користуватися несправними інструментами та пристосуваннями, устромлювати голки або шпильки в одяг, залишати їх у виробі після примірки та розкидати на робочому столі. Класти ножиці на край столу біля рухомої частини обладнання у кишеню одягу. Кидати ножиці у іншу людину, класти ножиці на тканину з розкритими лезами. По закінченню роботи інструменти і пристосування необхідно скласти у відведене для цього місце. Змести зі столу виробниче сміття спеціальним віником або щіткою. Старанно прибрати своє робоче місце, вимкнути місцеве освітлення. Якщо ви отримали травму чи опік, обов'язково повідомте про це майстра виробничого навчання.
Працюючи на швейній машині, необхідно строго дотримуватись безпечних умов праці. Приступити до роботи на швейних машинах можна тільки після проведення первинного інструктажу на робочому місці. Перед початком роботи необхідно перевірити справність машини, а у разі виникнення неполадок викликати механіка. Щоб волосся не потрапляло до машини та запобігти удару ниткопритягувача, не варто нахилятися дуже низько до машини. Нитки та клаптики, що випадково потрапили до привідного механізму, діставати тільки при вимкненому двигуні, не гальмувати рукою махове колесо машини, щоб уникнути травмування рук. Забороняється працювати без гумового килимка <clears throat> на металевій педалі промислового столу машини, класти ножниці та інші предмети біля рухомих частин машини, працювати без взуття, змащувати частини машини, а також надівати пас на шків, не вимкнувши двигун, починати роботу з опущеною лапкою, якщо під неї не підкладена тканина. Забороняється нахилятися під промисловий стіл, не вимкнувши електродвигун. Залишати включеним електродвигун під час перерв. Спрацьовані та зламані голки не кидати на підлогу, а складати у відведене місце. При роботі не відволікатися самому і не відвертати увагу інших, утримувати в чистоті та порядку робоче місце. Перед тим, як залишити своє робоче місце, необхідно вимкнути машину. Неправильне розташування під час роботи рук на швейній машині може призвести до проколювання пальців голкою і травмування рук рухомими частинами машини. Потрібно стежити за чистотою свого робочого місця, не розкидати нитки, бобіни та інші предмети, зберігати їх у призначеному для цього місці. Після закінчення роботи прибрати робоче місце. Якщо ви отримали травму, зверніться до медпункту, попередьте адміністрацію.
Техніка безпеки при виконанні волого-теплових робіт. Волого-теплова обробка – це складова частина технологічної послідовності обробки будь-якого швейного виробу. За її допомогою деталям одягу надають різної форми, розпресовують шви, обробляють виріб операції волого-теплової обробки при пошитті одягу становлять у загальній трудомісткості двадцять-двадцять п'ять відсотків. Основне обладнання – праски, е, е, прасувальні дошки е, і преси.
Робота з електропраскою та праскою з парогенератором потребує від робітника бути дуже уважним. При неправильному і невмілому поводженню з ними можна отравмувати себе. Перевірте своє робоче місце, переконайтеся, що воно досить освітлене і не захаращене. До початку роботи перевірте ізоляцію шнура. Чи немає на ньому неізольованих ділянок, чи не протікає шланг у праски з парогенератором, а також положення праски на підставці. Слід пам'ятати, що через несправність ізоляції можна отримати ураження електричним струмом. Перевірте справність обладнання, заземлення, електроосвітлення, наявність електричного килимка. Для вмикання і вимикання електропраски беруть рукою корпус вилки, а не електрошнур. Не можна допускати падіння праски, перекручування шнура з утворенням вузлів і петель, перегріву праски. Категорично забороняється охолоджувати перегріту праску зануренням у воду або за допомогою пульверизатора, тому що можна отримати опік рук, обличчя. Ставити праску на електрошнур. При поганій ізоляції можна отримати опік рук і ураження електричним струмом. Користуватися несправною праскою та праскою з парогенератором, самостійно ремонтувати їх. Для попередження опіків будьте обережні, наливаючи холодну воду все ще у гарячий бойлер. При роботі з електропраскою необхідно мати під ногами гумовий килимок. По закінченню роботи електроживлення прасувальних столів повинно бути вимкнуто. Не перевіряйте нагрів праски пальцями, якщо праска перегрілася, охолодити її можна, проводячи по вологому пропрасовувачу. Зволожуючи тканину і деталі слід тільки з пульверизатора. Щоб уникнути пожежі, необхідно вимкнути праску по закінченню роботи, наприкінці зміни або перед перервою на обід. Помітивши несправність праски або окремих її частин, що проводять електричний струм, необхідно терміново вимкнути її від електромережі та викликати майстра з ремонту електрообладнання. У разі травмування і опіків необхідно негайно звернутися до майстра.